Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 15 липня, народні прикмети та традиції. 15 липня в церковному календарі – День пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Володимир був великим князем Київської Русі в першій половині X століття. Він був сином князя Святослава та Ольги і відомий своєю рішучістю та військовими здібностями. Найважливіша подія в житті Володимира – це прийняття християнства. Він обрав православну віру та впровадив її в Русі, що відкрило шлях до християнської культури та цивілізації. Володимир заснував численні церкви та монастирі, сприяючи розповсюдженню християнства. Він побудував Володимирський собор у Києві, який став символом християнської віри в Русі. Князя Володимира за його заслуги називають Великим, а також Володимиром Красне Сонечко. Він був добрий, милостивий. Розділяв трапезу з жебраками, відправляв їм їжу. У якийсь момент князь навіть відмовився від смертельної кари, мовляв, не страчу, гріха боюся. У народному календарі 15 липня свято під назвою Володимирів день, а також Кирики-Мокродирики на честь святих мучеників Кирика та Іуліти, пам'ять яких також завершується цього дня. Ці двоє вважалися сварливими святими, тому в багатьох регіонах в цей час намагалися не працювати, щоб за прикметою не вбив грім і не почався мор худоби. У народі помітили, що 15 липня часто йде дощ, а якщо стоїть сонячна погода, то кажуть на Володимира красне сонечко, сонце красніше світить. Згідно з народним календарем, 15 липня наступала середина літа. Жінки відзначали День матінки Уліти, і їм належало добре відпочити. У поле й зовсім не варто було виходити 15 липня, оскільки вважали, що там розгулює нечиста сила. Говорили, що жнива сьогодні – це не до добра. Хоча існує більш логічне пояснення. Справа в тому, що на Уліту і Кирика зазвичай йшов досить сильний дощ, а тому у полі просто нічого було робити. День старалися тим не менш проводити з користю. Так дітей привчали до домашньої праці і так далі. Що не можна робити 15 липня? Забороняється користуватися гострими предметами. Здавна вважається, що цього дня не можна жати хліб, це погана прикмета. Наші предки вірили, що людям нечисть могла задурити голову. Також не бажано працювати на городі, робити важку роботу, наводити лад у домі, вживати алкоголь. Забороняється користуватися гострими предметами, ножицями, пилкою, сокирою, косою. Великий ризик поранитися. Той, хто порушить таку заборону, нібито може зустріти примару чи видіння. Не варто робити генеральне прибирання в оселі. Незаміжнім жінкам не можна залишати на ніч немитий посуд і носити вдень одяг, який вони раніше одягали, інакше майбутній обранець щастя не принесе.
Вважається, якщо важко фізично працювати 15 липня, то це може закликати біду і жахливі сни. Так, не варто укладати великих угод, планувати переїзд, весілля або зміну роботи. Вважається, що нічого хорошого такі зміни в даний період не принесуть. Краще відкласти їх на більш пізній термін. Найкраще, що всі заняття не були пов'язані з роботою в полі. Наші предки стверджували, що робити це в такий час категорично заборонено. В іншому разі гідного врожаю можна не чекати. У народі на Володимира намагалися не працювати, що грім не вбив, і не почався мор худоби. Прапрадіди вчили підростаюче покоління цінувати своїх близьких, їжу і дах над головою. Загалом все, що маєте. Люди говорили, що скаржитися на життя не варто. В іншому разі можна відвернути від себе удачу і разом позбутися всього. У цей день не можна відмовляти в проханні, придумуючи всякі відмовки. Якщо немає щирого бажання допомагати, то краще сказати про це безпосередньо. Інакше брехня може обернутися великими проблемами, бідами і неприємностями. Що треба зробити обов'язково? Народні прикмети радять вранці запалити свічку та помолитися святому Володимиру, просячи миру, Божої допомоги. Потім випити наче серце святої води, окропити нею всі кімнати в будинку. Так ви зможете захиститись від усього лихого. До святого Володимира звертаються з молитвами про зцілення від хвороб, зокрема від захворювання очей. Згідно з переказами, князь зміг осліпнути, але після того, як охрестився, то одужав. Також у Володимира просять захисту від ворогів, мудрості та допомоги вирішити внутрішні проблеми в державі. Рівноапостольний вважається покровителем усіх, хто носить це ім'я. Прикмети свідчать, що в цю дату обов'язково потрібно на вечерю приготувати вареники з вишнею, щоб поліпшити стан здоров'я. За старих часів наші предки 15 липня висаджували біля будинку березу. Це дерево здатне оберігати мешканців. І, до речі, князь вважається заступником працівників силових структур. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, щільний туман віщує похолодання та дощі. Якщо ж день розпочався зі зливи, до потепління. Також прапрадіди помічали гучний тріск коників у полі, знак того, що настав час готуватися до посухи. Існувала в народі і така погодна прикмета. Ластівки та стрижні літають високо та щебечуть на сонячні дні. Дивилися, який сьогодні день, пожовкла липа до ранньої осені. Від самого ранку дощі, чекайте на гарну погоду вдень. Ввечері падає туман, задощить наступного дня. Іменини сьогодні Василь, Володимир, Петро. До зустрічі в нових відео!